Київ, 13 лютого. Кількасот активістів Майдану, а також журналісти, народні депутати та представники самооборони вирушили з пікетом центром столиці до Нацради з питань телебачення і радіомовлення. Вимагали припинити монополізацію ефіру та необ'єктивне, на їхню думку, висвітлення політичних процесів в Україні.
Тому що вони все время брехнею займаються. Сплошною брехнею.
Ми хочемо, щоб наші канали могли транслювати правду. Ми хочемо, щоб їхні брехливі канали перестали обріхувати нас.
Вимоги, крім іншого, стосувалися і пояснень щодо позбавлення ліцензій низки телеканалів. Мова йде, зокрема, про регіональні ЗМІ.
Вимоги наші в тому, щоб перестали просто затикати рот телебаченню і ЗМІ, тобто, ну, знімають з реєстрації і, ну, найбільш об'єктивні телеканали наразі. І, ну, ми проти цього.
Активісти передусім вимагали зустрічі із керівництвом наглядового органу в галузі телебачення і радіо. Володимир Манжосов, голова Нацради з питань телебачення і радіомовлення, спершу запрошує до себе активістів і депутатів, а вже потім звітує перед мітингувальниками.
Ми домовились про те, що всі ці питання, які вони озвучили, вони дійсно будуть розглянуті Національною радою. Я думаю, що в найближчий час і будуть розглянуті так, як того вимагає закон.
Опозиційні народні депутати пояснюють, в Нацраді обіцяють розглянути питання протестувальників, що у свою чергу депутати проконтролюють.
Это было концентрированные требования за беспредельные поступки последних дней, когда Нацрада не поддерживала ситуацию со свободой слова. Это касалось целого ряда каналов и лицензий по всей территории страны. Мы заявили о том, что представим возможности, представляем наши требования по незаконному лишению, прекращению вещания телекомпании ТБА «Черновцы», по отказу выдачи лицензию телеканалу, вещающего круглосуточное вещание с Майдана «Эспрессо ТВ», про незаконное недопущение до эфира трех харьковских оппозиционных каналов, про ограничения, которые касаются телекомпании ТВИ.
Вони казали, що в почерговості, починаючи від цієї середи, вони почнуть розглядати ці питання. Хоча очевидно, що цей пікет не лише проти Нацради і проти Держтелерадіо, проти того, щоб УТ-1 і обласні державні компанії не обманювали і не брехали, і проти того, щоб загалом Національна рада керувалася в своїх діях законними принципами, а не хотілками.
А в цей час на Майдані укріплюють барикади. У зв'язку з підвищенням температури сніг почав танути. Активісти запевняють, не розгубились.
Йде весна, барикади будуть танути по-любому, тому що сніг цілий рік не буде лежати. От, і Є, ну, тобто будемо укріпляти піском. Неважливо, який матеріал буде, по-любому, ну, тобто барикади будуть стояти. Барикади будуть стояти до повної перемоги.
Чи не найбільша барикада на Грушевського, та ще й кілька рівнева. В основі автомобільні кузова та шини, зварена арматура, мішки із снігом та будівельне сміття. Активісти кажуть, матеріали для укріплення мають, а деталі у таємниці.
Якщо нам ці барикади треба буде укріплювати, ми будемо їх укріплювати.
Побачити, що ж за найвищою барикадою, може кожен. Разом із тим мимохідь долучитися до зміцнення укріплень.
Я бы сказал, не столько расставили, сколько их утрамбовали ногами просто. И поверьте, что они вот эта часть, которая осталась, они присели немножко, усели. Но они там как бетон уже сейчас. А то, что их, допустим, немножко подреставрировать, нарастить, ну, это будет делаться, конечно.